Шановні глядачі і любі друзі, послухайте, слова скажу які. Поповз би в ліс я навіть і на пузі. Такої ми закалки старики. Доброго дня, шановні глядачі каналу Дід Панас знімав для вас. О, бачите, як я міг, а ні, ошибочка. Ошибочка. Я подумав, що тільки почав знімати, а то вже гриб білий. Ні, це у нас дубовичок. <laughs> Ось тут знову, але молодий. Не знаю, чи видно, видно. Що я такими словами розпочав? А ось це вже білий гриб. <laughs> Красота. Це вже білий. Під своєю вагою він уже нагнувся, бідака. Так, це вже біленький і досить немаленький. Забираю. Вон там я спіткнувся об цього, то я вже його не знімав. Просто кинув у кошик. Що я такими словами розпочав? Тому що зранку поїхав по справах до райцентру, а потім зібрався і йду до лісу. Сусіди вже кажуть: слухай, а це що у нас? А це у нас... Ні, все-таки знов дубовик. Шкода, що зірвав. Я цього, перепрошую, бо кошик в мене впав. Так, цього не люблю, але так все стало. Загнешся в тім лісі, кажуть. Я кажу, я не загнуся, я живучий. Боже, цілими днями в твоєму віці. Так уже люди кажуть. Вирішив я ще в другій половині дня заглянути до лісочку. Що з того вийде, усе ми побачимо. Так. Так що привітатись привітався. Думаю, що 2 годинки, 3 ми ще маємо. Кошик я взяв сьогодні менший. Ось, поки йдемо. Не можу я вже без лісу, як я вже багато раз казав, це вже хвороба. <laughs> Зустрінемось при грибу. А поки я грибу.
Вже не грибу, уже прийшов. І тут біленького знайшов. Один, правда, але добрий один. Вже краще, ніж нічого. Йдемо. Чую поруч голоси. О, значить, або такі, як я, пізні Івани, або ще зранку не повступалися. Черговий наш грибочок. Ідемо глядати. Ножем по серцю ті голоси. Я б дав їм палку ковбаси. Навіщо вам гриби, панове? У мене ж нині кіно нове. Ось таких три грибочка подарувала ось ця точка. О, бачите, які гарні. Ось така троєчка. Так. Але дід наш, він дуже впертий. Звичайно, має він і четвертий. Тільки трошки далі, бачите? О, палка моя мітить де, бо забуваю деколи, де я гриба залишив. Буває, побачиш, а потім як різкість не наводиш, немає і все. Так. А не здається вам, друзі, що зараз ви скажете: «Ой, не той ти кошик, діду, нині взяв. Ой, старий ти, діду, ну ти і роззяв». Ви бачите, що це робить? А робиться отаке. Він так хотів вилізти з-під цього гнилого патика, що він мусив обирати шлях бочком-бочком. Бочком, бочком. Бачите, як він вилізав? А він ще й досить добренький і свіженький. Завтра, післязавтра вже би був гаплик. Ось, чистенький і немаленький. Приміряємо до кошика. А що? Ану, цих піднімаємо сюди.
А його зараз, бо дід мучиться, а його кладемо поки ось так. Сюди. Ага. Як дехто каже, на пів кошика. Ха-ха-ха. Поки з вами говорив, ви думаєте, що в мене очі не стріляють? Ха-ха. Ще й як стріляють. Я ж сидів коло кошика. Проходив, не бачив, а коли сів, ось він, друзі, ось він під кущиком. Проходив, не бачив, а присів, так на світло, побачив. Досить непогано. О, а бачите, я знов іду. Сидячи, побачив обох, а проходив, не бачив жодного. А тут у нас ось іще один. Попід кущі побачив. От вам що означає на сидячки наблюдати за грибом. Краще видно. А ще коли під гору йдеш, так присядеш і вверх дивишся. А тобі низи шапочок видно. Ха-ха, та. І такою насолодою ми вже, бувало, насолодилися, слово не підібрав. Насолодою насолодився. Нічого, ви мене зрозуміли. Йдемо. Ото є дід, ото грибник. Взяв сам себе, загнав в тупик. Якби був сказав «з насолодою», то підібрав би слово. З такою насолодою ми зустрічались, або здибались, або з такою насолодою ми знайомі, а сказав просто «насолодою» і закінчити речення не може. Такою насолодою ми ще раз насолодились. Ось такою. <laughs> Насолодою дід насолоджується. Ой, хай вже називається як будь. Головне, що це насолода, друзі. Настрій хороший. Ненадовго приїхав, а вдало. Ми будемо писати скаргу. Тут іде дискримінація грибів. Тут усі дерева притискають моїх грибочків. Що це таке в кінці кінців? Що це таке має бути? Мої грибочки до мене хочуть лізти, а на них лежать дерева. Мене це не влаштовує. Бідненький. Поруч є хитріший. Виліз в потрібному місці. Ось такий. Довгенький, але гарний. Так.
Пішли вже геть ті конкуренти, грибів лишили нам моменти. Та вперто йде дід до звитяги, наше кіно варте уваги. А конкуренція б була, дід дав би тут усім тягла. Старий воїн, мудрий воїн. Три пацана молодих було, по горі шнарили. Дід би їх навчив гриби збирати. А то зараз прийдуть, скажуть, гриба нема. А ви запримітили, любі глядачі, що дід останнім часом за мухоморами пильнує? Замітили, я знаю, в мене глядачі пильні. Ось вам, будь ласка. Шукаєш мухомори, бо їх здалеку видно. І приходиш біля них рискати за грибочками. Ось вам білий, а ось вам біля охорони. Бачите? Ха-ха, червонячок. Так, мухомора видно здалека, і дід валить до мухоморів. А там шукає по сусідству нормальних пасажирів. О, бачите? Знов грибочок. Я ж не виключаю камеру. Як включив, так і ходжу. Будь ласочка. Знов червоненький. О, а тут і підберезничок. О, ось так називається. Хочеш знайти, знайдеш. Методів багато. Ідемо до кошика. Поспішив дід іти до кошика. Вон вони, ще в руці всі четверо. Ой, червоний впав. Я йти до кошика, а напряму я не вмію ходити. Я люблю заглядати. І то головне, що таке був би пропустив, бо я зараз до гори посуваюся. Погляньте. Ось таке манюня дід побачив коло мухоморів, а збоку стояв газда. Газда. Ось такий уже. Він більше, ой, вартий уваги. Не котися, бо я хочу ще пооглядати. Поки виключаю.
Так, ми до кошика прийшли, ці положили. І я вже був і забув, що я був палочку тут забив, бо тут біленький стояв. Думаю, що я так далеко від кошика опинився. А я пішов оглядати, бо мухоморів побачив. Добро, кидаємо, чистим кидаємо. Сьогодні я вже грибочки чищу, бачите. Хоч часу маю небагато, але гарно пішло. Погода дозволяє. Сьогодні вже все чищу. Вчора ні, бо спішив. Ось під берізкою гарненько сидять два хлопці червоненькі. Ось такі сіамські близнеці. <laughs> Ось так. Ось таких три підберезничка беремо. Гарні. Ви знаєте, гриб уже й сухий. Дощику не було пару днів і вже відчувається суш гриба. Ліс ще ніби під ногами не є такий сухий, а грибочки вже жаліються, хочуть вологи, відчувається. І знаєте, шановні глядачі, три молодих, здорових мужика я був. А, вони ще вон є, кричать на сусідній горі. Я був нижче. Вони так по цій горі ганяли. От. Я думав, що вони її вже прошнарили повністю. А отаке вово не побачити. Хлопці з здоровими очима, фізично здорові ходити, за ними дідо в окулярах мусить підбирати гриби. <laughs> Ні, я дякую їм, що залишили, звичайно, такого красення тим більше. Але якось воно й дивно. І ось такий іще. Ось така парочка. А цього гриба я замітив тільки по специфічному запаху. Я чув, що якась вонь, і почав оглядатися. Я їх ще не зустрічав, до речі. Так. І від цього смроду я пооглядався і побачив цього гриба. Я бачив на інших каналах, люди показували, щось там про нього розказували. Воно мені не цікаво, навіть назву я не запам'ятав. Це не моє. До речі, хтось там в коментарях запитався, окрім такої красоти, грибочків, що я ще у лісі бачив.
Чесно скажу, в цьому році я дякую Богу, що я не зустрів ведмедя, коли я був в глибоких Карпатах. Бо все ж таки, я буду говорити, а сам грибочки зривати. Підберезнички попалися. Ось. Тому що там уже дикий звір водиться. От мене вчили, коли в тих лісах ходиш, постукуй по дереву періодично, бум-бум, як він є там в небезпечній близькості, то він буде від того стукоту в другий бік іти, щоб ти з ним не зустрівся. Ось так я і робив, тому що пожити ще хочеться, цей сухий вже дуже. Ось. А потім я замовив, бо наш час можна купити що завгодно. Потім я замовив собі петарди, такі, що добре луплять, хоч час війни стріляти не бажано, але знову ж таки і полювання заборонене. Але знову ж таки це було в цілях безпеки, тому я з цим скористався на Синевирі, наприклад, бо я заходив в глибокий ліс. От. Тими роками по лісах бувало, що три-чотири серни або козулі, так метрах 20-30 від тебе пробіжать. Цікаво. Кабанів диких зустрічав на відстані. Я не старався зближуватися з ними. Бачив. Бігла самка, за нею малі. Це небезпечно. Не знаєш її реакції. В цьому році все, що було, так це сидів собі, два рази було. Білочка ганяє вверх-вниз, а я можу в лісі посидіти собі і 15 хвилин, і 20, і півгодини. Я ніколи не спішу, крім виняткових випадків. Ось. Наблюдаєш за білочкою. От, бувало. Цікаво так. І так треба завмерти в той час, тому що хочеш зняти, наприклад, потім би якось, може, приблизив, може було би і показати можливість. Рухнеш рукою, а вона шмиг і втекла. Ой, а так, такий невеличкий, ой, о Боже, чуть не впав. У близості від тебе сидить собі на дереві, шмиг униз, щось там хоп, догори. Цікаво. Я взагалі природу дуже люблю. І просто посидіти, полюбуватися.
Так. За деревами наблюдаю дуже. Отак як я вчора був, сьогодні вже менший. Вчора був сильний вітер, і я коли до горба піднявся, скрип дерева. Досить такий сильний. Тут уже в цілях безпеки знову ж таки наблюдаєш. Не дай Бог, воно буде падати, може з коренем вітром виламати, щоб ти міг відскочити в потрібному напрямку. А так, в основному наблюдаю за, отак як зараз, за грибочками. Такого особливого нічим похвалитись не можу. Так. А кошечок у нас вже ось такий. Ха-ха. Майже, майже. Ідемо ще. Я присів трішки перепочити. От, до запитання того повернуся. Зміїв, вужів зустрічав дуже багато разів. На одному відео я навіть показував, як я змію знімав. Ось палку її рухав, вона зайняла позу атаки, голову підняла в клубок, змоталася. Я зрозумів, що жарти не дуже хороші, і пішов, відскочив. Вужа також знімав, йшов вже з лісу, на виході з лісу. От, змії, вужі були багато разів. Але хто боїться йти до лісу через змію, не переживайте. Головне, дивіться під ноги. Змія завжди лізе в іншу сторону. Як ви щось говорите, шарудите ногами по листю, вона тікає. Хіба, не дай Бог, якщо вона спить, і ви наступите на неї, тоді вона вже просто в цілях безпеки своєї, вона буде атакувати і кусати. А так вона відповзає. Не бійтеся лісу через змії. Це нерозумно. Ідемо. Знаєте, друзі, я вже на зворотній дорозі. От, і хотів взяти камеру і зняти таку фразу. Ще би я знайшов зо два гарних грибочка, таких порядних, і я був би повністю щасливий, що той кошик вже би вважався повним. От. Але думаю, та якщо я їх і знайду, скажуть, та він просто потім то записав, а вперед поставив. І я цього не став говорити. Два не два, але одного ще гарного зустрів. <laughs> Одного ще гарного, тихо, тихо, ой, такі шнурки. Ах, колючі. Ще одного гарного і вроді би й здорового. Все-таки піднімаємо ще біляка ось такого. Ага, нормальок. Мрії були в тишині, а все-таки зустрів.
І погляньте, які ці осінні гриби все-таки чистенькі. Бачите? Одна білизна. От тому я люблю осінні гриби. Хоча і літом не візьму гнилого до хати ніколи. Але буває, що й без хробака, але він такий може бути постріляний, ще щось, не той естетичний вигляд. А оці осінні, вони завжди чистюсінькі. Ось так. Ідемо ще, може, і другий попадеться. <laughs> Шановні мої глядачі і насамперед любі мої підписники, я хочу зробити невеличку заяву, але настільки всіх вас дуже поважаю, дякую за такі щирі завжди побажання в коментарях і за те, що ви зі мною, що я просто не зміг це просто пояснити словами і вирішив це написати віршем. Скажу чому, тому що останнім часом перегляди в мене дуже впали, зараз дуже багато грибних каналів є, люди не встигають все передивлятися, а я дуже хочу, щоб мене бачили. Ось, щоб до мене заходили, і я такий собі розробив, так сказати, бізнес-проект. Я зачитаю, і там все буде зрозуміло. Щодня у лісі, геть без відпочинку, я крепкий дід, мені це все одно. Але щоб бути з вами потім взимку, все рідше буде з вами у нас кіно. Щоб ви за мною потім не скучали, скоро кінець грибний, йде листопад, можливість зустрічатись з дідом мали, я трішки зміню відеоформат. Буду ходити в ліс, буду знімати. Так вирішив ваш дід, так захотів. Буду на потім дещо залишати. Прийде зима, відкрию свій архів. І уявіть собі, сніг, завірюха, мінусова температура у вас. Не вірите ви ні очам, ні вухам. По лісі знову ходить дід Панас. 10 числа жовтня будуть в грудні, а кінець жовтня у січневі дні. Миттєвості ці будуть незабутні. Приємно буде вам, ну і мені. Про листопад розкаже місяць лютий. Покомбінуємо, це все для вас. Так, діда ви не зможете забути, бо завжди буде поруч дід Панас.
Можливо, свіжий вірш уже напишу, якийсь повтор добавлю, як було. Кацапам коментар я свій залишу. Усе для вас, а кацапні на зло. Бо сам собі вже трохи надоїв я. Боюся, може, надоїв і вам. Так вирішив, так просто захотів я. Для вас відкрив я свій таємний план. Не знаю, чи буде вам чути, як гуси відлітають, курликають. Гусеньки летять в теплі краї. Так, друзі, трішки рідше я буду відео закидати, а дещо буду залишати, як ви зрозуміли, на той період, коли ми з вами не бачимось, тому що я за минулу зиму за всіма дуже скучив. А зараз ідемо далі. Так, це знову я. Ну що, панове, вам скажу я нині, радий сьогоднішній післяобідній днині. Не встиг навіть відчути добре втому, а вже пора нам їхати додому. Бо дуже скоро в лісі вже стемніє, а дід з ліхтариком збирати не уміє. Хоча в машині його завжди має, бо у дорозі всяке у нас буває. Друзі, я завершу сьогоднішній похід. Навіть, а видите, по морді довольній, навіть втомитися не встиг. 2 години 20 хвилин. Наш результат. О, ось такий. Я думаю, все видно. А ну я ще попробую переключитися на ходу. А, ні, то не виходить. Я хотів ще й струмок показати. Ось так. Вже ми біля струмка. Через струмок перейдемо. І ми вже біля нашої автівки. Та й поки до хати доїду, і буде вже темно. Підписуйтесь на канал. У нас ще подорожей навіть в цьому році буде дуже багато. Дід ходить чуть не до першого снігу. От. Повторюся ще раз, на коментарі, якщо я не відповідаю. І не гнівайтеся, я вам всім бажаю того самого, що ви мені, і в два рази більше. І любові, і радості, і щастя, і достатку, і благополуччя, і взаєморозуміння, і насамперед перемоги нам і миру. І все буде добре. Ми ще з багатьма з вас зустрінемося воочію, як то кажуть. Я в тому навіть не сумніваюся. Буде мир після перемоги. Хтось хоче приїхати в наші краї, відпочити, з дідом Панасом до лісу піти, питань нема.
Підемо, погуляємо, насолоду вам надам повну. Я ліси знаю, знаю, куди повести. До нових зустрічей, хай вам всім щастить, слава Збройним силам України, слава нашій ненці Україні. Бережіть себе, па-па. Ваш дід Панас.